Станом на сьогодні у нас вже зруйновано, на жаль, тридцять сім тисяч сто сорок два будинки, з них три тисячі п'ятсот шістдесят один багатоповерхівки і тридцять три тисячі п'ятсот вісімдесят один приватний. І вже п'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять об'єктів обстежені та внесені в державний реєстр пошкодженого майна. Це добре, це, е, гарними темпами ми вкладаємо все в реєстр, тобто е, люди мають розраховувати на компенсацію. Значить, всього станом на сьогодні е, ми опрацювали три тисячі шістсот сорок три заяви від людей на отримання державної допомоги за пошкоджене майно. З них тисяча сімсот тридцять дев'ять позитивне отримали рішення на загальну суму сто сорок два і шість десятих мільйона гривень. І, е, відхилили в наданні компенсації тисячу триста вісімдесят три заяви. Ну, це пов'язано з тим, що люди просто не надали доступу для обстеження, е, або, е, ці будинки знаходяться, ну, зруйновані, а не пошкоджені. І ця відмова людям надає право по новій подати заяву, для, е, якщо вони зможуть надати доступ або нададуть повний пакет документів.